Всім привіт! Сьогодні буде у нас відео з крупними каміннями, крупними прикрасами в цілому. І хочу я почати з олександриту. У мене є один, дівчат, один поки без повтору. Олександрит у розмірі дев'ятнадцять з половиною, ось такої форми. Він змінює свій відтінок на трохи такий зеленкуватий, але це при вуличному освітленні. Ось такий. Вартість комплекту три тисячі вісімсот гривень, сто три долари. Це ось такий. Так, при вушку застібка. Такий самий далі буде у варіанті з гірським кришталем, наче він один, один в один. Зараз будемо дивитися. Ось такий. І камінець тут у нас два і три. А якщо разом з завальцовкою, то це два з половиною сантиметри. Ну, виглядає крупніше. Вага однієї сережки сім з половиною грамів. І одразу хочу показати гірський кришталь. Розмір вісімнадцять. Тут вже одна сережка шість з половиною грамів, але форма, бачите, у нього така сама, як у нашого попереднього олександриту. І розмір камінця плюс-мінус, а тут навіть більше, тут два і п'ять чітко. Ось такий гірський кришталь. До нього може бути ось таке намисто, це саме гірський кришталь. Ми з вами його подивимось. От, і ще в мене є ось такі подушки. Також їх подивимось. Гірський кришталь. Ну, просто це в огранці, це кабошон, це більш така звична модель наша. Вартість та сама три тисячі вісімсот гривень. Подушечки вони дешевші. Це щось я не знаю, <laughs> кришталевий такий настрій. Є ще самотня каблучка вісімнадцять і чотири. Вона така, знаєте, трохи випукла. І всередині, так, це браслетики на потім, і всередині там, бачите, такі волоски. Тоненькі-тоненькі. Виглядають, наче ваші. Справді.
От, це, я так думаю, що це все-таки кварц волосатик, але він схожий на гірський кришталь. Бачите, там всередині такі тонкі-тонкі волоски. От, дуже схоже на гірський кришталь. А каблучка, тут він досить таки високий. По вартості тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Зараз я скажу, скільки це в доларах: сорок шість доларів, тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Ось така каблучка, просто, просто кабошон. Дуже красиво. І вона така крупненька і випукла. два і вісім в неї довжина. два і вісім. Ну, крупний такий камінець. Ось це у нас, бачите, таке поменше. Подушки наші. Хочу показати ще ось такий чокер на срібному замочку, срібна фурнітура. Це такий агат Ботсвана, такий цікавий колір, посередині цитрин. Ось такий на срібній фурнітурі, вартість сімсот гривень. сімсот гривень або двадцять доларів. Тут приблизно три міліметри діаметр. От гірський кришталь тут п'ять, ні, тут чотири, тут чотири і маленький, здається, два. Такий прозорий. Він мені нагадує чешський оцей кришталь, ну, який, ви знаєте, блищить всіма кольорами веселки, але тут більш, в, ну, в варіанті з кришталем воно більш натуральний такий колір, спокійний, як хрустальний бокал. <laughs> О. Так, посередині цитрин, тут срібна фурнітура. Гірський кришталь тисяча гривень вартість, тут довжину треба перевірити, а ось цей сімсот гривень. Агат Ботсвана. Ще в мене є ось така каблучка з агатом, вісімнадцятий розмір, тисяча гривень, двадцять вісім доларів вартість. Ось така тут тонка шинка.
Попереднє намисто ось такого плану. Мені просто здається, що це один камінь. Я можу помилятися, але думаю, що він один. Ось такий варіант, забула сказати, що це у сріблі можна замовити просто на звичайній фурнітурі. І є ще в мене лазуритовий чокер сорок три сантиметри, вісімсот гривень. Цей вісімсот гривень. Тут є срібні кульки сорок три сантиметри, ось такі, бачите, лазуритики. сорок три, щось я хотіла сказати ще, срібна фурнітура. А, ось що, тут посередині три кульки, щоб ви могли почепити сюди або хрестик, або якусь невеличку підвісочку дуже красивого, насиченого синього кольору камінці. І тут лазурит, він з включеннями пір'їту, зверніть увагу, що тут є всередині піріт. Звісно, ви так його очима не роздивитесь, але в камеру можна, ну тому що тут що там роздивлятися три міліметри. Що там роздивлятися? Але так модно, так носять, коротенько під шийку, красиво, тендітно. Так, вісімсот гривень сказала. І є ще топазовий чокер ось в такому варіанті з цитріном. Тут довжина п'ятдесят один сантиметр. Це вартість дев'ятсот гривень. От такий цитринчик посередині, але такий досить довгенький, п'ятдесят один. І є ще сорок вісім з половиною чистий, з срібними кульками посередині для якоїсь вашої підвісочки, можливо, топазової. У мене є топазова підвісочка, але в мене насичений швейцарський топаз, він такий більш синюватий. От, може, в минулих відео ви бачили, якщо ні, то в наступному відео я покажу, бо це в мене трохи різні серії. І у розмірі сорок дев'ять в мене є ніч Каїру, але зелена. Зелена ніч Каїру. Ніч в лісі називається. <laughs> Я жартую. Срібний замочок, сімсот п'ятдесят гривень вартість, сорок дев'ять сантиметрів. Може бути у чорному варіанті, тобто не в чорному, вибачте, в темно-синьому. От зеленому така оригінальна досить. Щось ми так на намиста переметнулися. Я ще не допоказувала прикрас. Давайте дивитись, це ми побачили з вами. От, може бути крупніший діаметр, але, здається, це самий дрібний. Ну і чорна шпінель може бути такого плану, але вона ж так не блищить, як авантюрин. Бачите? Чорна шпінель є ось така тоненька, сорок дев'ять сантиметрів.
Тут пару міліметрів буквально. Далі, дівчатка, ось такий комплект я вам показувала. Це авторська прикраса. Я минулого разу не знайшла пробу вона, тому що ось тут захована всередині сережки. Комплект, це сережки та каблучка три тисячі вісімсот гривень. Це геліотіс, перламутр. Так. От на каблучці одразу видно клеймо. Позаду виглядає ось так. Вони також крупненькі такі. Розмір каблучки сімнадцять і дев'ять. Майже, майже трохи-трохи не вісімнадцять. І висота, висота, дівчата, зараз. Висота п'ять з половиною сантиметрів. Це повністю з застібочкою. три тисячі вісімсот гривень сережки та каблучка. Така авторська прикраса. Вага обох сережок п'ятнадцять і два. Наступні сережки ось такі з оніксом. Вага однієї сережки чотири і дев'ять. Вони досить важкенькі, але здається, що онікс він, в принципі, камінь не з легких. Хоч він, бачите, тут всього шістнадцять міліметрів. За вальцовочкою, може, десь вісімнадцять міліметрів. Вартість сережок тисяча чотириста п'ятдесят гривень, сорок один долар. Самотні сережки. От, будь ласка. Ось так позаду, бачите, в огранюванні ззаду. Може бути ще... Ой, в мене ж є в огранці чорна шпінель. Довжина тут п'ятдесят два сантиметри, досить така довгенька ниточка. Тут кубики чорної шпінелі разом з, ну, кульками маленькими чорної шпінелі. Ось таким чином.
От, може бути з самими кульками, але до сережок, мені здається, ось так, такого плану цікавіше. Вартість чорної шпінелі тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять п'ять доларів. По намистам з турмаліну лишились в ось такому варіанті турмаліни та гранати. п'ятдесят п'ять сантиметрів довжина, тисяча двісті гривень. Кольорові турмаліни. Зелені такі красиві. Тут срібний замочок. Знаєте, що в мене ще є зеленого? А, давайте спочатку з цими завершимо. Тут шість на чотири. Камінець шість на чотири. Красиво виглядають. Є в мене красивий необроблений хризоліт. Зараз я вам покажу. Він просто такий довгенький, треба переміряти. п'ятдесят шість сантиметрів. Хризоліт. Це в мене хризоліт. Довжина п'ятдесят шість сантиметрів, плюс ще подовжуюча частинка сантиметрів п'ять, тобто вони досить такі довгі. Бачите, необроблений хризоліт. Тут біжутер, біжутерний замочок. Набрано на ювелірний трос, шістсот гривень вартість. Ось такі шматочки хризоліта. Як, як льодяники. Ви знаєте, що забула вам показати? п'ятдесят один сантиметр ось такі кольорові агати. В мене є такого плану сережки ізраїльські, саме такі оранжеві, помаранчеві чи, чи коричневі, я не знаю, як їх назвати, як, який це колір. Сердоліковий колір. Такі красиві, бачите, з включеннями камінці, міліметрів п'ять. Біжутерний замочок. Ось таке намисто класне. Вартість чотириста гривень. п'ять, майже шість міліметрів в діаметрі кулька. І ось такого варіанту ідеально просто підходять сережки. Сережки тисяча двісті п'ятдесят гривень. Подивіться, тут і кольори ті самі. Це виробництво Ізраїль.
Така модель цікава. Ну, вони вже трохи важкенькі. тисяча двісті п'ятдесят гривень вартість сережок. п'ять і сім одна сережка. Ну, в принципі, середня вага. Не такі вони вже і важкенькі. Просто ідеально до цього намиста вони підходять. Ось таке в нас сьогодні відео. Якщо в мене вийде, я ще маю вам дещо показати терміново, то спробую сьогодні. Ви, будь ласка, напишіть мені <laughs> пару слів підтримки та мотивації. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня. До побачення. Бачите, так вони крутяться. Такі включення.